Вітаю, друзі, вітаю. Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко, і ніхто не прийшов зустрічати президента, не нашого президента, президента Німеччини Штайнмаєра, який прилетів в Катар з офіційним візитом, ніхто не прийшов зустріти в аеропорт. І президент, сивочолий президент Штайнмаєр Німеччини, більше півгодини стояв в літаку в дверях перед трапом червоним, ось так чекав, коли приїде хоча б якийсь чиновник, який його зустріне і відведе на перемовини туди, куди потрібно. Ну так буває. Забули, що в Німеччині є президент, забули, що він прилітає. Ну, катарці вони такі. Ну, це катарці. Ну, Катар такий. Так що все нормально. Давайте не судити Катар, ну забули про німців. А ось про нашого президента тяжко забути. Да? Наш президент вчора зустрічався в Миколаєві зі студентами трьох вузів. Різні були питання, а мене зацікавило, знаєте, питання про мій Донбас. Мене завжди це цікавить. Я взагалі-то намагаюсь поменше про це розмовляти, тому що воно шкребе, тому що я не бачу можливості поки що повернення додому, і взагалі буде вона чи не буде. Дуже багато наших людей померло, дуже багато померло. Ось тільки вчора класна людина, Овчинников Валерій, ну, який нічого в житті не робив погано, він ремонтував пральні машинки, да, його знали скрізь, і, ну, ось так от, от так от відбувається, і це кожен день. Ну, та ладно, це таке. Це називається плач не плач, милим не будеш взагалі. Так от, було там питання таке про як повертати Донбас, як повертати Крим і так далі. І президент, ну, так сказав, що ментально, да, не військовим шляхом, не технічно, да, там, не фізично, а ментально повернути Донбас буде набагато тяжче, ніж Крим. Він сказав, що ми можемо повернути територію, але людей ментально це набагато тяжче повернути. Чому? Тому що там вже 10 років вони живуть в іншій прострації, в іншій парадігмі, в іншому вимірі. І, ну, Крим також, але він тут, що він сказав? В Криму не було бойових дій.
Ну, це правда, бойові дії почались ось тільки, мабуть, ну, десь рік назад. Да? До цього в Криму взагалі нічого не знали, не бачили і просто жили. Ну, <laughs> змінилася влада, змінилися продукти, змінилися банки внутрішні, там, ну, щось такі зміни пройшли, вода щось стала гірше бути. Ну, в принципі, людина звикає до всього. Да? Навіть не митися по півроку. І таке також буває. Так от, каже, там ще якось, а ось Донбас, там були бойові дії, там була напруга, весь час були пропагандистські оці атаки, там все тривало, там телебачення російське, там не було українського, там, ну і гроші ж російські, там все, там програми в школах, дитсадки, програми, вищі програми, ну все було переведено на російський манер. Так, ну це не менталітет, це вже зміна людей. А менталітет він був інший і він залишається інший у тої кількості людей, яка там залишилась тим менталітетом. Хоча, повірте мені, ось з тим менталітетом, що він був в 2014 році, да, ми русські і так далі, і так далі, таких людей залишилось, ну, на мій погляд, ну, зовсім мало. І цьому, ось давайте пройдемося по дорожці, по тропиночці з 14-го. Але я хочу подякувати всім, хто задонатив на спальники, всім, хто задонатив, будемо купувати і матеріал для сіток, білий матеріал вже замовлений. Я величезна вам, друзі, подяка від хлопців, особливо від хлопців. Те, що я дякую, я вже надаю, мабуть, всім, і мої подяки вже сприймаються так. Але я також від серця дякую, тому що я знаю, я розмовляю по відео, я бачу там брат мій, я знаю, що відбувається. Величезна всім подяка. Я дякую Тарасенка Тамарі, я дякую Кутник Юлії з Монобанк, Григорєву Сергію, Лебедєвій Наталії, Нелипюк Леоніду, Алімової Ілоні, Васецькій Тетяни, Сас Роману на Paypal задонатив, велика подяка, Мартинюк Олені Монобанк, Свиридовій Ользі і Цепле Михаїлу Монобанк. Також я дякую всім, хто підписався, поставив вподобаєчку, розповсюдив, хто запросив своїх друзів, хто розповідає про наш канал і хто підтримує український YouTube. Я вам всім дякую. Так от почнемо, давайте з самого початочку йти. Да? 14 рік, Майдан, це всі антимайдан, це боротьба, і пішли оце там Зрив виборів, там, заход Гіркіна. Так, тоді була ментальна, величезна ментальна кількість людей, які вважали себе, як закарпатці зараз вважають себе угорцями, отак там вважали себе росіянами. Деяка частина і зараз вважає себе росіянами. Але тоді, звісно, це був гурт, це було багато, це була, ну, скажімо, така більшість, да? Ми тоді вже розмовляли, що відсотків 70 вони хотіли в Росію і тільки 30 хотіли в Україну. І ось все це варилось, був 14-й рік. Я ще раз наголошую, який раз уже наголошую, що росіяни ввійшли, регулярні російські війська зайшли в Україну відкрито в серпні 2014 року. До цього були Гіркіни, Бородаї, там, інші відпускники, які ще щось, але не було відкритого входу регулярних в серпні. Так воно трапилося. Ось тоді пішла війна. А до серпня, можливо, все було завершити, закінчити точно так, як закінчили в Харківській області. Ви вважаєте, там було менше, ніж в Донецьку? Ні. Ні. Як в Одесі закінчили, можливо, все можна було закінчити, але ніхто чомусь цього не захотів зробити. І я вважаю, що Донецьк і Луганськ, і частину області просто або продавали, або просто здавали для чогось. Ну, для того, щоб потім звідтіля, мабуть, іще й косити гроші. Тоді вже був президент Петро Олексійович Порошенко. Так от, отака була ситуація. Да, тоді була ментальність дуже велика. І тоді ось пішли бойові дії, пішла здача, пішла лінія розмежування, і все це пішло, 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 пішло в розділ. Хтось з тієї частини виїхав в Росію сразу, щоб не бути в зоні там конфлікту, да, і такої тяжкої, да, гарячої точки, як кажуть. Хтось виїхали українці сюди, на Україну, яких тут ніхто не чекав і не чекає, вони самі просто пішли, як і зараз відбувається, ніхто нікому нічого, ну ладно, то потім. Час роблять американці, роблять всі, ну ладно, йдемо далі, не будемо знову скиглити. Так от, частина людей роз'їхалась сразу. Сразу, хто куди, хто як, і почали влаштовувати своє життя по-новому, по-іншому, на Хтось в Україні, хтось на території Російської Федерації. Ментальність також поїхала туди, да? Залишилось тут менше. Велика частина там в 2014 році залишилась українців, які є і зараз. І зараз є велика частина, яка чекає Україну і буде чекати. Це віддані, це дійсно, ну, з кров'ю українці. І коли кажуть, що там ви одні даунбасовці, мене це бісить. Мене реально це бісить. А що казати? Ладно, йдемо далі. Знову пропускаємо. Щоб не казали, ти тут розпалюєш, нікого я нічого не розпалюю, це розпалюють інші. Так от, що пішло далі? Далі пішла, ну, скажімо так, ну, дуже латентна, да, латентні бойові дії, дуже латентні бойові дії, вистраювалась межа, вистраювались пропускні пункти, повністю таможні строїлись. Ну, знаєте, будувалася границя, кордон будувався. Будувались пропускні пункти і так далі, і так далі. Це начебто було вже все оформлено, оце російське, оце українське. Але не було порізано, знаєте, жорстко і чітко. Ось, раз це російське, до побачення. Ні, всі виплати майже рік Україна платила туди. Від дитячих <laughs> до субсидій. Вони приїздили і отримували. А пенсії, я не знаю, може, зараз не платять уже, ну поки я там був до 22-го, ще були люди, які отримували пенсії і там, і тут. Да, це було тяжко, тому що ковід, переїздів вже не було, брали картки, їздили. І ось дивіться, вони їздили сюди. І вони бачили, що відбувається тут. Я не бачив, що відбувається там. Я впевнений, що там по розмовам і по розповідям набагато гірше було. Це те, що розповідали мені. Своїми очами я не бачив, але вони бачили, що відбувається тут. Тут нічого не мінялося. Можна було купити будь-яку людину в Ощадбанку, в пенсійному фонді, ну будь-в якої, куди треба. А коли видавали закордонні паспорта, не видавали нам, місцевим, видавали їм. І вони зараз по всій Європі. Вони бачили, що можна було приїхати, дати оцьому українцю в паспортному столі грошики чи в міграційній службі і отримати закордонний паспорт. І швидше, і все нормально. Вони це бачили, що змін тут не трапилось. Поставили. Поставили.
Того, що переїхав з Маріуполя, <laughs> як же його, <laughs> ще їздив, ще й партія у його була, бувший начальник Національної гвардії, ну, може, хтось там згадає, напишете, це не прямий ефір, але, ну, забув, буває. Він перевіз з Маріуполя обласний центр в Краматорськ, всі сміялися, що траса, щоб тікати зразу на Київ. Але його швидко зняли і прислали туди, о Боже мій, з Жебрівського. Боже мій, всі, багато хто каже, та це ж бувший сержант, та він наче такий українець, та він такий проукраїнець. Він такий ворюга. Він такий ворюга. Це так, він же ж бувший мент. Потім працював в прокуратурі. Розумієте, хто це? Він так наладив там всі зв'язки з Ахметовим, ну, можливо, не з самим, а з його представниками. І так косили гроші, це Петро Олексійович Порошенко, так вони косили гроші, ну це було щось страшне. На всьому, де тільки можна було, як тільки можна було, що тільки можна було брати. Він так збагатився на Донецькій області, що нема, я ж говорю, родовище літію просто так от улітало у них все. Це було щось неймовірне. І люди звідтіля приїжджали і бачили. Ми не творили з цієї частини Донецької області, що ми казали, давайте зробимо квітник, давайте зробимо частину того, що Запад України. Запад України, да, Захід України, там ось це ми все бачили. Ось це ми все бачили. Я дякую Беренді Гані, тільки що при запису цієї передачі задонатила. Давайте зробимо дороги, давайте зробимо бордюри, давайте зробимо тротуари, давайте зробимо, покрасимо, давайте побудуємо ремонти, будувати гарні будинки, давайте зробимо реконструкції, щоб звідтіля приїжджали і бачили, що ви приїжджаєте в Європу. Це ж маленька частина. Хоча, друзі, замітьте, хоча центральна влада виділяла кошти, оце ще про Жебрівського, як було і раніше, на всю Донецьку область, Донецьк, Макіївка, да, там Сніжне, і все це виділялось на оцей клаптик.
Ну тоді така формула виділення, формула постачання грошей з центра Києва було. Ви розумієте, скільки було грошей? Це неймовірно. Де вони всі? Я знаю де. У Жебрівського Петра Олексійовича. Всі гроші йшли туди. Чому, кажуть, ти ненавидиш Порошенка? Та те, що вони зробили, вони здали всю мою область, вони здали людей, вони тепер ми звинувачуємо тих і тих. Ні, ментальність можливо було побороти, показавши, що ось тут так. Дивіться, ми за 3-4 роки з цієї маленької території зробили Абу-Дабі. Але вони приїздили сюди, і вони не бачили різниці, як там падало все, рухало, і так і тут. Трохи почало змінюватися, трохи. Це вже коли прийшов Зеленський, почало змінюватися на фоні доріг. Спочатку так пішли дороги, да? І пішли реконструкції шкіл, дитячих садків, стадіонів. Це вже пішло потім. А ті 5 років вони просто забули, вони не бачили різниці, вони жили там і там. І навіщо їм та Україна була? Україна давала пенсію, Україна давала кошти, Україна давала там нормальну колбасу, приїжджали, скупляли, везли туди. А контрабанда як цвіла? Як цвіла контрабанда? І хто на ній сидів? На ній сиділо СБУ. І це ж також всі все бачили. Там же ж також всі родичі з тієї, з другої сторони. Ніякого іншої держави, яка б пішла вперед, на тій території не бачили. Так от, і люди роз'їжджалися з тієї сторони. Знову як сюди, так і туди. До ковіда взагалі ж було свободне переміщення. І ось менталітет, так, з менталітетом там залишились. Частина людей залишиться, вона буде залишатися, вона буде сидіти в говні, вибачте, кричати «Росія». А частина просто навіть незважаючи на будь-який менталітет, якби тут, на цій частині, в Краматорську, було класно, вони б поїхали. В Доброполь, подивіться на ці містечка, там взагалі був кошмар. Українськ, Добропілля, оці всі от маленькі містечка страшні, Кураховка, ну це було страшне щось. І вони просто не бачили сенсу. А потім війна, а потім розруха, а потім оце все пішло. Ну, не знаю, як тут з менталітетом. Я знаю, що тут той, хто чекає Україну там, ніякий менталітет на нього діяти не буде у нього. Він українець в крові, в душі.
Той, хто просто живе, і йому все одно де. Я вважаю, теж менталітет тут ні до чого. Дайте краще життя, покажіть, що там буде краще, там я буду людиною, а там я не людина. І менталітет тут ні до чого. Розумієте? А у нас продовжують бути Петі, Юлі, Юри, Шуфричі, Муфричі, Геращенки. І вони правлять бал, і багато нинішньої, теперішньої влади їх це влаштовує також. Так що мені так іноді шкода Володимира Олександровича, коли йому ще й напихують в голову те, що, знаєте, не впихуйте, не впихуємо, а йому напихують, напихують, напихують. Нема вже справи в менталітеті, повірте мені. Немає. При чому тут менталітет? Я знаю стільки українців, які зараз, от навіть з свого селища, де розграбували все. І я вам скажу страшне, за що мене можуть бити, пихати. Грабували всі. Місцеві мародери, прості місцеві люди, поліція. На жаль, наші військові. Я не кажу, що вони додому. Вони просто брали, користувались, ну, все було. При чому тут менталітет? Взагалі не при чому. Взагалі. Я вам дякую. До завтра. Україна переможе.